Яка різниця між установкою зберігання електроенергії та гібридною сонячною електростанцією?
Знаєте, кардинально ніякої. Вони фактично виконують дуже похожі функції. Установка зберігання енергії — це фактично більш така промислова гібридна сонячна станція, можна назвати. Вона більше використовується для промисловості, і вона йде в загальному, <clears throat> тобто, якщо це промисловість, значить вона є велика, то відповідно вона йде в своїй кліматичному, як би так сказати, контейнері, де вона може охолоджуватись, підігріватися зимою, тобто працювати автономно. А от гібридна сонячна станція, вона зазвичай інвертор з акумулятором ставиться в приміщенні. І ну, є гібридні сонячні станції, чесно вам скажу, які можуть теж працювати на дворі, але в основному в 98% випадків вони мають інвертор, ну, ще не як інвертор, а акумулятори це точно ставитись в приміщенні, опалювально від плюс там 1 до плюс 40. Ось. <clears throat> Це перша така кардинальна різниця. Друга кардинальна різниця, що установці зберігання енергії ще, можливо, потрібно додатковий функціонал, що вона би могла працювати як гібридна сонячна станція. Можливо, їй потрібен мережевий інвертор, EMC-система, ну, це вже від конкретної моделі залежить. А от гібридна сонячна станція, вона може повноцінно працювати. Ну, для побутового сектору то тільки, мені здається, є смисл розглядати гібридні сонячні електростанції. А от для промисловості, то, в принципі, і такий, і такий варіант може підійти. Залежно конкретно від вашого завдання.